І так, сьогодні буду готувати торт. Хочу, щоб він був дієтичний і для чоловіка, і для мене. Об'єднаю. Мені потрібно спекти бісквіт, бо так можна чоловіку, і без цукру, так як потрібно мені. Спробую експеримент. Відділяю жовтки від білків. По одному, щоб потім, якщо впаде якась шкаралупа, щоб легше було достати. Так, тут у мене білки, а тут жовтки. Так, будемо збивати поки білки, бо буду робити один корж. Включаю духовку на 180 градусів. Білок взбила, добавляю столову ложку стевії і знову все взбиваю. А тепер буду взбивати жовтки. Ну, це взагалі роблять навпаки, але я збираюся робити один корж, щоб не мити вінчики після жовтків, бо білок не любить попадання жовтка. А сюди положу 1,5 столові ложки. Ну, отак от. І буду взбивати. Ну от, яйця, жовтки, верніше, взбила до такої білої піни. Збільшилися вони приблизно в 2 рази. Тепер будемо працювати далі. Це в мене миска від борошна. Я в ній просіваю борошно. А тепер я зроблю отак. Це в мене такий мірний совочок. Пшеничне борошно я не беру. Спробую. Це я буду робити перший раз вівсяне. От я пів совочка всиплю вівсяного і пів совка какао. Ну, так от. Робитиму перший раз, не знаю, що воно в мене вийде. Так. Тепер висипаю в сито. І все просію для того, щоб набрати його, обагатити повітрям. Можна було маленьким ситочком, але це довго, цим швидше.
Тепер до жовтків додаю оцю суху суміш. І додаю десь 1/3 білків. Перемішую. Перемішала, тепер висипаю всі білки. І обережно, щоб не сіли білки, обережненько перемішую. Бо тісто буде підніматися. Ви бачите, я ні розпушувача, ні соду не додаю. Все піднімається на взбитих білках. Ну, цікаво, як воно зреагує із вівсяним борошном і какао. Ну, от ніби перемішала. Беру противень. Ділю пергамент приблизно. Все-таки хочу змастити трохи олією. Тісто на противень. Розрівнюю. Да, не дуже воно мені. Не такий вигляд воно має, як звичайним пшеничним борошном. Ну, надіюся, що вийде. І так ставлю в духовку розігріту на 180 градусів вверх-вниз. Ну, буду перевіряти, думаю, що на хвилин 20. І так, через півгодини достаю коржа. Попробувала, до дерев'яної палички не пристає. Знімаю. Піднятися не так, як на пшеничному борошні. Чекаю, щоб вихолов. І так, корж спочатку розрізаю пополам, щоб зробити його квадратним. Від цього кусочка відрізаю і від цього роблю квадратний. А потім буду складати отак. І цей кусочок зверху. Буде отакий тортик із трьохслойний. А ці кусочки я поставлю підсушити. Обрізки. А потім із них зроблю крошку і обсиплю бока. Желатина я розвожу в 100 мл води. Хай набухає. Сметану 15% буду взбивати із згущеним молоком. Таке згущене молоко зі стевією.
Желатин розтворила. Ось. І буду вливати сюди в сметану із згущенкою. Ставлю в холодильник, щоб остило. Полию просто молоком, щоб не таке було, щоб пропитати. Без стевії, без цукру, просто молочком. Можливо, із кондитерського мішка треба було це накладати. Ну, зараз попробую. Попробую так. Розрівняти, наскільки це можливо. Так, знову пропитую молоком. У мене желе із гарбуза. Без цукру і з стевією. Теж шоколадом ніяким поливати не буду. Чоловіку не можна шоколад. Це так бока понамочу, щоб кришки пристали.
Переставила на другу тарілку, ну от такий от тортик. Не дуже я його хотіла вже доробляти, але доробила. Тортик на диво вийшов смачненький. Хто хоче солодкого, а не можна, супер варіант. Готуйте.